Наступного дня тато вперше познайомив дівчинку зі злом у дії, аби підготувати до життя у світі. Це була дуже коротка взаємодія. Страх почав говорити малій щось про її брата, брехати, бентежити. Процес тривав недовго, але дівчинка Веселка дуже злякалась і бігла шукати Ісуса. Якоїсь миті вона навіть не бачила, куди біжить. Брат якраз ішов на скелю, щоб подихати морським повітрям, коли сестричка втаранилася в нього, заховавши носик в обіймах Ісуса. Він міцно пригорнув її до себе, а вона намагалася сховатись. «Зайченятко, що сталося?» «Брат», – говорила дівчинка тремтячим голосом, – там такі злюки, капець, я не знаю, що з ними сталося». Ісус стояв, гладячи її по голівці, а потім присів і обійняв, поклавши голову малій на плече. «Обіцяю, я захищатиму тебе. Ми з твоєю мамою жодну злюку близько до тебе не підпустимо». «Чесно?» – спитала дитина, усе ще тремтячи і сором'язливо піднімаючи на нього очі. «Чесно, рідна, обіцяю, що нікому тебе не віддам, що б там не сталося», – сказав брат і відчув, що ворог ніколи не отримає цю дівчинку. За жодних обставин.